Прогулюючись осіннім ранком, де сонця нема і дощить, і по місту йдеш неохоче, бо погода нервує і злить. Наплювати на ці злі будні, забіжу я до вас лиш на мить. Ви мене пригостіть круасаном і чаєм з імбирем напоїть. Розкажу за останні ролі, поруч йшов, завітав, ось і все. Ви неначе як з іншого світу, але так воно, певно, і є. І так просто вам все сказати і спитати, що нового, як. І шкода, що між нами роки. Так буває в житті, чомусь так. Але дружбу не треба мати, щоб різні були береги. А у нас все так просто і ясно, хоч між нами були полюси. Що ж до зустрічі чи телефону, все ж взаємність між нами є. Щиро дякую вам за тепло. Так для чого ж тоді, друзі, є? Ми зустрілись одного разу, ви під руку мене взяли. І ось так вже не відпустили. Ми по віку, на жаль, на ви, але знаю, і так приємно, що така ви у мене є. Можна з вами всім світом ділитись, і розмова завжди настає. Щиро дякую вам за відвертість, небагато таких зустрічав. Ви чарівна і добра пані, шкода, що вас раніше не знав. Отже, пишу і пишу щиро, так і ще щось хотів сказати, але мушу вже поспішати, щоб по вулицях знову біжать. Знову осінь і зла самотність, написав і забувся на мить, і зупинку свою проїхав, тільки дощ, наче супровід в путь. Я спішу, по калюжах мокрий, парасоля заїла вмить, але думка про зустріч з вами гріє душу і майорить.